Добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що м, не забуваємо, е, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на, на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні літні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Я запрошую всіх вас е, поспілкуватися на літнє, запрошую на літнє в- спілкування вас поспілкуватися. Так що заходьте, хто може, м, хто вільний, заходьте всі, е, н- поспілкуємось і наберемось позитиву на весь день, який зараз є, є не закінчився. Так що ось так, заходьте, дружньо поспілкуємось. Дружньо, так що ось так, заходьте і поспілкуватися дружньо, тихо, мирно і спокійно. Заходьте, поспілкуємось тільки там, поспілкуємось е, до години десь. Добре. Е, так що ось так, отак і пройде спілкування. Я, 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 як справи буде добре, бо не гірше, добрий день і вам дякую, що прийшли підтримати. Дякую е, за підтримку. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую. І як у вас справи, пишіть, будь ласка. Е, ти вдома, так, а де ж? Ну, а що, а що не, не так? А що не так? І не забудьтеся прожати лайчик. А то лайчик щось ви. Е, ну, і не, і не дякую за поставу, дякую за лайчик, дякую за підтримку, за підтримку. Дякую.
Заходьте і поспілкуємось. Щось, е, щось не впізнав стіни, а? Понятно. Ну, а там, де я знаходжуся, я не називаю. І, вибачайте. Е, ну я не називаю, ну, м, ну а навіщо я буду? О, хто лайкік з- забрав? А ну поставте бігом, йоли-пали. Лайкік бігом ставимо. Чого ж так важко? Боже, а чого так важко? То й поставити лайки. Ну чого ви забираєте його? Хто ставить? Олеся вже. Олеся, всім привіт, тихого мирного дня, скоріше мирного неба. Добрий день і вам. Олеся, дякую, що прийшли підтримати, дякую е, за підтримку. Олеся, ставимо лайки, спілкуємось без політики, це не політичний канал. Ідіть там, де політика і лайки, так, Олеся, згоден. Не без політики спілкуємось. Спілкуємось е, на різні літні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Так що заходьте і поспілкуємось, друзі, мирно, тихо, спокійно і без тривог е, поспілкуємось. М, Так, е, потолок м, натяжний. Так. Так. Ставимо лайчики, чого так важко, ставимо. Дякую, двоє є, дякую. Дякую, хто е, прожимає лайчики, дякую. Дякую, хто прожимає. Так, що так, прожимаємо лайчики, кому там не важко. Олеся, е, завтра зніму озеро, поставлю прем'єру вечором поспілкуватися з друзями. Добре, Олеся. Добре. Ставте. Подивлюсь, якщо буде час. Подивлюся обов'язково. Подивлюся, ставте.
Зараз я отут і поспілкуюся, тут інтернет воно. Інтернет тягне добре, в мене тут, я засі- сідаю ближче, там, де інтернет є. Олеся, озеро, озеро, там, де пляж, Сумські Мальдіви, понятно. О, щоб ви, щоб ви мене чули, і я е, вас чув, то заходьте, поспілкуємось. Троє лайків, я дякую, дякую, хто ставить, хто не забуває ставити, підтримувати. Е, дякую. А ось і віршик. Е, і скільки вас е, в житті чекає втрат, розчарувань у тих, хто з вами поруч, для вас важливих і не дуже дат. І митей, у яких нема повтору, е, поблажливо всміхайтесь ворогам з тих друзів, що колись ви е, виручали. Е, не, неві, е, невігласам і злісним брехунам, що честь не вашу, а свою втрачали. Йдуть і по визначеним точками координат. Даруйте радість і співчуття, як треба, лишайте слід, як гарний аромат. Що після вас ще нісся шлейф до неба, е, бо де були, там завтра вас нема. Е, та в добрих споминах продовж, продовжуєте жити.
Зараз, зараз хвилину, бо з- так як треба. Е, бо, бо ж небагато треба вам ума, щоб час відведений, як в унітазі злити. Поняття, поняття, що життя, як куций хвіст, проходить для усіх надто пізно, бо втраченім часу не змінить вміст. Але в, зати, але в залишку уже й мріям тісно. Про ці, про ціну часу треба говорить. З маленьких літ, щоб не було ілюзій, бо час безмежності, що спереду зорить. Обман оптичний на орбітнім крузі, то час відведений на це життя. Любіть його, любіть себе у часі. Хай, хай таймер у вас, у вас точка, у точках, у точках відбиття скидає вам не дні, а ловить паси. Це успіх вас, здобутки зрима вись, і хай захоплено дивується маєстро, маестро, за кожну сходинку берися і борись, бо квест життя пройти зовсім нелегко. Привіт вам, привіт, привіт, мене Субченко, привіт вам, привіт, привіт, добрий день, дякую, що прийшли підтримати. Е, знайди мене, як сонце землю пізнає щоранку і цілує променем щемливо. Оцей світ, що трави в захваті заводять співанку, пускаючи роси, як сльозини слід. Те, так ти мене пізнай, пізнай до млості, пізнай до щемного серцебиття. Як вітер пе- пестить шовк трави в польоті, скупай у ніжності мене до забуття, почуй мене серед вітрів і звуків, міст, між тарелями співучих солов'їв. У лабіринтах долі візерунків знайди у плині тонши, тони тонших відчуттів.
Ін- інтуїтивно, якось неймовірно. Нехай вже навіть не, не в цім житті. Тебе я дочекаюсь неодмінно, зустрівши очі, як, с- як світань. Вже Надія Малик, привіт вам, привіт, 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 е, добрий день. Дякую, що прийшли підтримати. А ми продовжимо з вами поезію читати і слухати. Е, Зустрівши очі я як світань ясні. Не, не заблукай поміж спокусів і вигод, іди зовом, що в тобі звучить. І спраглий сп'єш кохання з моїх пригорщ. В обіймах ніжності, що п'янкістю струмить. Я по життю лишу вказівники, в підказках не, не, не мені мої послання. Хвилину. Вже є, я б далі про- продовжуємо далі. І далі. Ну, відкривайся, чого ти завис? Ну, от зависло. Не суть. А. Є вона.
Підханники мої послання. Нам зорі подарують, подарують свін, свінники на тім шляху до нашого кохання. І буде зустріч, будем ти і я в єдиним вирі чистоти і світла. Буде повінь не розтрачена моя, і та любов, що у тобі розквітла. Моя любов, я тихо йду, як тихо ходить вітер, коли шепоче колисково ночі, я слухаю, як що, як щось шепочуть віти, і в спогадах живають твої очі. Так хочеться побути наодинці цим поглядом твоїм таким е- загутім. Цвіркун тягає свій смичок по скрипці, горлає своїм голосом тріскучим. Я хочу все побути із тобою, мої страждання чисті, як джерела. Ти знову там, ти знову на полі бою. Я тут у небо, дивлячись, завмерла, у замісані серденько так плаче, а тіло згадує твої обійми, і дихання, як промені гаряче. Хай будуть прокляті ті, хто придумав війни. Так хочеться у дні ті повернутись, де ти і я поруч, поруч наші руки, щоб ніжно так, те, щоб ніжно так до тебе пригорнутись, щоб ніч, як сітку, снувала муки у дні, де ми купалися в коханні, де ми співали з уст меди цілунків, де щастя колихалося в мовчанні, і шале, і шаленіли від цих днів дарунків.
Безсонна ніч е, лоскоче, щемно нерви у приступах сумного хвилювання, і точать душу туги, милосні черви, бо там, де ти, страшні бомбардування, як, як доля все вирішує за нас. Дарує нам то, то усмішки, то сльози, та хочеться, щоб вже прийшов той час. І справедли... і справедилися всі твої прогнози. Твою я відчувала тугу і втому. Я кожен день до Господа молюсь, щоб ти сказав, я їду додому, щоб ти не жахалась від сирен земля, не здригалась від руїн і смерті, не здихалась від димів поля, і радість, щастя і мир були в контенті, щоб Україна в крові і сльозах з- залита, вщерть нарешті за, забуяла. І припинившись війни цієї жах, щоб нам красуня проклята влаштувала, і будуть дні п'янкі до забуття, і будуть щастям посміхатись ночі, і будемо разом, це ти і я, і твої, і твої рідні поруч будуть очі. Треба жити. Треба жити. А я зараз на вулицю вийду і почитаю вам хвилину. І почитаю далі вам цей вірш, е, сумний вірш, який описується у поезії, що поезія це, це, це вірш, який незламний, а сильний, який тримається і вірне. Зараз одну хвилину мені треба вам поставити, щось притулити, щоб вам було. Щас я щось вас притулю зараз. Хвилину. І ми далі п- е, продовжимо е, читати. Про- Ми продовжуємо.
Привіт, Іван, привіт. А ну я гляну, що тут у нас чат у мене не, не завис? А напишіть. Чи може чат ще підзавис та я? Ой, підзавис, та я не чую, ні, ну не, не бачу, чи йде чат, чи ніби читаю. Треба мені перезаходить, бо нема ж. Бо нема. Зараз я в е, цей завершу стрім і перезайду.